Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». І сьогодні ми з вами побуваємо в Олевському центрі зайнятості. Вже другий рік поспіль його працівники отримують звання кращого колективу. Звичайно, цей район складно порівняти з іншими, адже це глибоке Полісся, тут немає великих і потужних підприємств. Проте центр зайнятості, успішно співпрацюючи з органами влади всіх рівнів, роботодавцями, виконує завдання, поставлені державою. Чітку і злагоджену роботу Олевського центру зайнятості можна оцінити чи не з порога. Сюди щодня звертається до півсотні людей, проте ані черг, ані інших неприємних моментів ми не побачили. Спеціалісти визначають професійні можливості тих, хто звертається, і відразу пропонують, якщо не робоче місце, то принаймні перелік заходів, що в майбутньому допоможуть його знайти.
Ринок праці в Олевському районі сезонний має характер. Дійсно, район наш складний, це не Андрушівка, не Попельня, це глибинка Поліського краю. В першу чергу ми орієнтуємося на сільськогосподарські підприємства, тому що більше продуктивні підприєм... більше сільськогосподарських підприємств – це вирощування хмелю. Дійсно, ми з ними співпрацюємо. Також є два держлісгоспа, це Білокоровицький держлісгосп, це Олевський держлісгосп і є А П К «Лісгосп». На сьогоднішній день у нас дуже є співпраця з роботодавцями. Це в першу чергу надання дотацій на створення нових робочих місць, це громадські роботи. Ми також по заявках на, на різних семінарах проводимо зустрічі з роботодавцями. Ми проводимо зустрічі, підбираємо кадровий резерв, де треба роботодавцю по спеціальності, по кваліфікації, проводимо стажировку прямо на підприємстві. Проводимо стажировку на підприємстві. Після стажировки Роботодавець определяє, чи зарекомендував вони, він себе з доброї сторони. Коли зарекомендував, ми дійсно туди зразу даємо направлення. А той досвід роботи, що я вже працюю більше двадцяти років на цій посаді директором центру зайнятості, практично нема такого підприємства, нема такого роботодавця, що ми дійсно не співпрацювали. Є спільна співпраця, і громадські роботи, і профнавчання. Дійсно, на сьогоднішній день ми випустили тридцять чоловік водіїв, сто процентів вони були працевлаштовані. Також випустили дві групи трактористів на базі нашого учбового комбінату, дві групи трактористів. На сьогоднішній день також вони всі сто процентів працевлаштовані. Плануємо на сьогоднішній день із нашим учбовим закладом училище номер десять, професійне технічне училище, працюємо, щоб відкрити групу сварщиків. Дійсно, на сьогоднішній день є район, який потребує цих вакансій, спеціалістів. Ми будемо на базі нашого району обучати, будемо направляти на роботу. Є сьогодні заявочки, дійсно співпраця. Також у нас на сьогоднішній день ми вже є десять чоловік нас бажаючих поїхати на навчання в Рівно, де дійсно відкрита дуже прекрасна учбова база, де готують все практично там обладнання, пройшли профнавчання, пройшли співбесіди, є бажаючі люди сьогодні фрезеровщики, токара. Сьогодні є підприємство у нас О З Ф, фарфоровий завод, металозавод. Дійсно, сьогодні були зустрічі з керівниками підприємств, виїжджали непосередньо туди на підприємство, робили бесіду. Зараз прийшли нові інвестори, мають можливість увеличити десь до сімдесяти чоловік на заводу тракторних нормалій нові робочі місця. Зараз йде тісна співпраця із числа наших безробітних, які стоять на даному, на, на, у нас на обліку в центрі зайнятості. Ми плануємо сьогодні туди перенавчити, провести стажировку непосередньо на нових станках і направити туди на роботу.
Ну, це правда, що зараз от ринок праці більше потребує робочих рук саме, так? Не інженерів, не, не, не технічних.
Да, дійсно, на сьогоднішній день для нашого району є потреба в, тільки в робочих спеціальностях. І дійсно це газоелектросварщики, фрезеровщики, токара, сварщики. Це основна така на сьогоднішній день. І ми проводимо не тільки із числа безробітних, направляємо їх на ці, на ці роботи, а зараз проводимо навіть з нашою молоддю і з випускниками шкіл. Направляємо на ті спеціальності, що дійсно сьогодні на ринку праці є потребувані. І дійсно, після наших співбесід, після наших Психолога, нашого профінформатора, профконсультанта співбесід. Є бажаючі дітки, які на сьогоднішній день спрямовані іменно на робочу, там і заробітна плата відповідно, і всій соціальний пакет дається для цих молодих спеціалістів. І дійсно сьогодні в районі за підтримкою державної адміністрації, районної ради є, собираємо семінари, присутні і наш куратор, який курірує нашу службу з держадміністрації, співпраця йде. Недавно проводили ка ве ен на базі нашого району, участь приймали чотири школи. Да, чотири школи. Ну, в першу чергу спрямовуємо на професійні робітничі професії, які є на сьогодні на нашому ринку праці, щоб їх було працевлаштування. І дійсно, щоб закінчив після навчання, була робота в першу чергу.
Серед низки програм, що допомагають безробітному отримати роботу, а роботодавцю розширити свій бізнес, надання дотацій на створення нових робочих місць. Цей вид державної допомоги є чи не самим дієвим і привабливим для роботодавців. Наприклад, керівник Олевського приватного підприємства «Ліга Лайф» Леонід Хомутовський із місцевим центром зайнятості працює вже не один рік і говорить, що завдяки цьому немає кадрових проблем. Мало того, завдяки програмі дотацій за останній час він розширив свій бізнес.
З місцевим центром зайнятості дуже велика співпраця, так як я тут знаходжуся один підприємець у цьому невеличкому селі, який нуждається в робочій силі, і я у місті з центром зайнятості формуємо нові робочі місця. Вже співпрацюємо пару років, і ну, хочеться, щоб співпраця була ще краща, ще більше людей прийшло до мене на роботу завдяки новим місцям, які буде пропонувати місцевий центр зайнятості.
Скільки зараз людей на дотаціях працюють? На дотаційних робочих місцях?
Зараз на дотаційних робочих місцях працюють шість чоловік.
Вигідно вам?
Дуже вигідно, дуже, я вважаю, це перспективно. Дай Боже, щоб ще держава і центр зайнятості нам давали таких людей. Кваліфікованих, гарних і допомагала нам в бізнесі, а так само цим людям мати робоче місце і мати якісь гроші на, на хліб, на, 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 на сім'ю.
Вигоду має не лише роботодавець, а й працівники, які тепер мають роботу, стабільну зарплату і соціальний пакет.
Я був зареєстрований на центрі зайнятості е, як безробітний. Е, направили мене на роботу до Хомутовського.
Е, На дотаційне робоче місце.
На дотаційне робоче місце.
Е, З роботи задоволений, заробітна плата е, вовремя платиться, задержок немає.
Леонід Володимирович, окрім бізнесу, захоплюється музикою. Користуючись нагодою, він вирішив подякувати за співпрацю службі зайнятості от таким оригінальним чином.
Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до центру зайнятості ходити. Допомогу там дають реально. Був мій бізнес рядовий, а тепер центральний. Був мій бізнес рядовий, а тепер центральний.
Задоволений співпрацею із службою зайнятості і колега пана Леоніда, приватний підприємець Микола Сорока. Він сім працівників взяв по дотації і тепер замислюється над тим, аби і далі розширювати об'єми виробництва. А це означає, що незабаром ще від п'яти до семи людей, які шукають роботу, знайдуть робочі місця.
Ну, з центром зайнятості в нас налажена дуже слажена е, робота. Е, перший рік нашої співпраці з центром зайнятості вони нам допомагали, дотірували, е, ну, давали працівників, направляли, ну і е, давали, як вам сказати, е, коштами допомагали, ну, дотірували.
А, дотація на робоче місце.
Дотація, да, дотація робочих місць у е, дві тисячі одинадцятому році е, ми е, дали чотири робочих місця. От. Ну і на цей рік плануємо так само ж е, е, робочих місць десь чотири-п'ять місць.
Будете розширюватися.
Розчит, да, да. І хочемо взяти е, ще станків нового оборудовання, бо є хороші закази і ну, работать можна. Я вважаю, що центр зайнятості, наша держава допомагає нам працювати. От. У мене всі молоді хлопці працюють. От. Дуже приємно, <laughs> дуже хорошо.
Ну, можна сказати, єдина структура, яка не відбирає, а щось дає навпаки.
Да, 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 да.
Окрім надання дотації, Олевський центр зайнятості широко використовує інші не менш важливі програми сприяння зайнятості. На високому рівні тут залучення безробітних до громадських робіт, професійного навчання та профорієнтації.
Як зазначив керівник Олевського центру зайнятості, специфіка району у тому, що більшість робіт є сезонними. Саме тому доводиться працювати гнучко, аби люди, які звернулися до служби зайнятості, мали можливість не лише отримувати допомогу по безробіттю.
У нас вся робота починається із паспорта населеного пункту. Всі, під, всі підприємства, організації, які зареєстровані в нашій службі зайнятості як платники податків, практично кожен спеціаліст закріплений за сільською радою. Ми аналізуємо повністю, да, спеціаліст центру зайнятості аналізує, робочий день починається із паспортизації.
Спеціаліст центру зайнятості.
Ми володіємо, кожен спеціаліст володіє, яка кількість людей не зайнятих, які дітки закінчили школу, не пройшли навчання, кому треба допомогти на сьогоднішній день здобути професію. Проводимо е, співбесіди з головами сільських рад і підприємцями, які знаходяться на території цієї селищної ради. Е, проводить співбесіди. Коли приходять співбесіду з роботодавцями, ми їх направляємо, заключаємо договори, направляємо в учбові заклади, після закінчення зразу їх забирають на роботу. Також робота проводиться з сиротами. Дійсно, на сьогоднішній день у дві тисячі дванадцятому році у нас шість випускників сиріт. Чотири випускника сиріт у нас із нашого професійного училища номер десять. На сьогоднішній день пророблена вся робота. Розпорядження видано головою держадміністрації по п'ятипроцентній квоті. І е, пройшла така спільна, спільна співпраця. На сьогоднішній день ми вже проговорили всіми роботодавцями, буде надано перше робоче місце для цих випускників нашого П Т У, чотири чоловіка, два чоловіка з Головина приїдуть до нас. Також вже проведено, будуть працевлаштовані ці дітки, проведено, проведений семінар нашими спеціалістами, особисто я з кожною дитиною-сиротою був, зустрічався. Ці дітки будуть працевлаштовані. Роботодавці проговорено, що будуть на перших порах підтримувати, дадуть їм висококваліфікованих спеціалістів, щоб дійсно якісь пару місяців вони їх підтримали, показали, підучили і так далі. Ну, паспортизація дійсно у нас на сьогоднішній день це дуже велика заслуга нашого директора обласного центру зайнятості Іщенка Ігоря Григоровича. Дійсно, це велика робота була зроблена по нашій області, і дійсно ця плідна праця, вона на сьогоднішній день впливає і впливає на нашу роботу. Знаєш, хто служба зайнятості, як спеціалісти співпрацюють. Практично нема такого населеного пункту, нема такої людини, щоб дійсно не знали, чим ми пользуємося, які послуги надаємо. Ну, практично робота йде по цьому напрямку. Ми володіємо ситуацією, скільки звільняться із лав наших українських Збройних сил України, звернеться до нас.
Збройних сил.
Ми також вже наперед плануємо цю роботу, скільки до нас звернеться цих Військовослужбовців, звільнених в запас. Ми плануємо їх також працевлаштування, проговорюємо з головами сільськими радами, проговорюємо із підприємцями, які на території, де вони проживають. Ну, практично всі послуги, які надаємо і надається нашою службою, практично ми охоплюємо всіх цих мен-, менш захищених цей верст населення, які дійсно попадають і по п'ятипроцентну квоту, і мало.
Угу. Чим цікава і корисна е, програма громадських робіт? Тим більше, що ви кажете, сезонна, більше.
Ну, на с-, да. Да, на, на сьогоднішній день дійсно співпраця йде практично в всьому районі. Нема такого населеного пункту, де в нас на сьогоднішній день не працюють на громадських роботах. Практично всі населені пункти охоплені цими громадськими роботами. На сьогоднішній день вже була проведена робота і всіми головами сільськими радами. Е, вже предварительно ми маємо сьогодні направити двісті сімдесят п'ять чоловік на громадські роботи. Це в першу чергу е, приборка території, е, облаштування кладовищ, е, облаштування меморіальних е, пам'ятників. Практично допомагаємо із управління соціального захисту по наданню одиноким, престарілим людям. На сьогоднішній день вже двадцять чоловік сьогодні нас працює по обслуговуванню по району. І дійсно на сьогоднішній день це є підтримка. Сьогодні безробітний, який стоїть у нас на обліку в центрі зайнятості, отримує допомогу по безробіттю і ще доповнительний заробіток є для свого, для своєї сім'ї. І практично не один безробітний, який ми проводили співбесіду, на сьогоднішній день не відмовляється. Люди йдуть заохочені, тому що вони сьогодні проживають у тій місцевості, там, де вони проживають, і коли вони приходять на ці роботи, вони задоволені, тому що вони роблять для себе. Да, для себе йдуть задоволені. Практично в нас є співпраця. На сьогоднішній день нам по районній програмі зайнятості виділять десь сто вісімдесят тисяч гривень на ці громадські роботи. Ми вже план роботи створили, практично люди будуть всі задіяні.
Ну і вигідно це і сільським головам, так? Бо у них же ж грошей сьогодні немає таких.
Дійсно, да. Дійсно, на сьогоднішній день у районному бюджеті кошти на облаштування території таких немає. І дійсно це дуже велика підтримка сторони Державного центру зайнятості, правління фонду, що дійсно на сьогоднішній день виділяються такі кошти для благоустрою наших населених пунктів. І всі сільські ради, коли ми проводимо семінари, вони з задоволенням практично відгукуються по цій пропозиції, з задоволенням приходять, спілкуємося, надаємо На сьогоднішній день також проробляється нашим куратором до Євро дві тисячі дванадцятого року. У нас територія дуже протяжена і починає п'ятдесят-шістдесят кілометрів помимо траси ми практично повністю убирали. В тому році в нас тридцять дев'ять безробітних працювали по благоустрою до Євро дві тисячі дванадцятого року. І дуже добрі враження, відгуки від сільських селищних рад, де вони проходили там. І практично десь п'ятдесят кілометрів практично очистили обочини, повбирали, повирубували канави. Ну, практично ті завдання, які доведені нам районною програмою зайнятості на сьогоднішній день, виконуються в повному обсязі. Практично і профнавчання, і громадські, і надання дотацій.
Цікавий і повчальний приклад показали нам в Олевську стосовно того, як від безробітного можна перейти до категорії роботодавців. Завдяки підтримці служби зайнятості, наданню одноразової допомоги на відкриття власної справи, тут чимало людей взялися самі будувати власний добробут. Ось ця красива будівля в центрі Олевська – стоматологічна клініка із сучасним обладнанням і кваліфікованим персоналом з'явилася всього рік тому.
Лисицька Світлана Петрівна.
Світлана Петрівна, то як це ви так пройшли такий шлях від безробітного до бізнесмена?
Ну, дуже довго йшли, п'ятнадцять років. Создавали цю фірму. Слава Богу, що на сьогодні в державі існує центр зайнятості, що підтримують таких починаючих підприємців, як ми. Ну, на сьогодні
Ну, ви скористалися одноразовою допомогою, так?
так, спочатку, ну, все одно вони нам пригодилися, скористалися одноразовою допомогою.
Ну, гроші невеликі, але все одно.
Потім центр зайнятості надав нам працівників, які стояли люди без, без роботи. На сьогоднішній день люди відтрим-, отримали роботу. Дуже дякуємо, що є така підтримка.
Це ви створили робочі місця за рахунок дотації, так?
Да, да, да.
Чим вигідно? От поясніть також от таким же самим підприємцям, як ви, чим вигідно співпрацювати з центром зайнятості, я маю на увазі саме от по дотаціям.
Вигідно тим, що центр зайнятості перераховує працівникам заробітну плату. Ми составили договор на два роки із нашими працівниками і компенсують заробітну плату.
А що б от порадили людям, які от зараз перебувають також, от, як зареєстровані як безробітні в центрі зайнятості і, ну, вагаються, знаєте, починати бізнес, не починати, знаєте, багато хто лякає, що бізнес це ж все-таки не так то і легко. Е, ваша порада цим людям?
Порада: нічого не бояться, йти вперед, назад не оглядатися. От і все, звертатися в центр зайнятості за допомогою. І я думаю, що нададуть. У нас дуже гарний директор центру зайнятості, якому ніколи не відмовляє і допомагає. Я надіюсь, ми будемо далі підтримувати співпрацю і розширяти свій штат за допомогою такої програми.
Дійсно, є сьогодні така підтримка від держави, що можна створити сьогодні власну справу, допомога виплачується на підприємницьку діяльність, залишок виплати допомоги по безробіттю. І люди з задоволенням йдуть, і на сьогоднішній день є результат, хто взяв підприємницьку діяльність через деякий період місяців шість-три, вже вони підходять до нас, створюють нові робочі місця на цю програму. Ми надаємо, і дійсно, сьогодні у нас стоматологічний кабінет, безробітна, яка стояла на обліку в центрі зайнятості, взяла у нас підприємницьку діяльність. Через шість місяців вона вже звернулася знов, створили дуже хороші умови по оказанню послуг. І три вже лікаря вже взяли на роботу, ще плануємо в цьому році ще три е, лікаря дати туди на роботу, які стоять у нас на обліку в центрі зайнятості, вони підуть туди на роботу.
Угу. Скажіть, будь ласка, від служби зайнятості справді багато залежить, але, мабуть, залежить також від людини, яка шукає роботу, від її позиції, від її сьогодні активності, так?
Головним завданням у нас в першу чергу безробітного повернути бістрій до праці. І дійсно, це у нас основне. Чим менше стоїть у нас, стоїть у нас на обліку в центрі зайнятості безробітний, і ми його поскоріше його працевлаштуємо, це наше одне завдання. І на сьогоднішній день, да, це є різні категорії населення на сьогоднішній день. Є населення з числа безробітних, що дійсно є проблемні питання, що є і на сьогоднішній день у нас район специфічний, тому що заробітна плата не відповідає дійсності сьогодні мінімальної. Це в першу чергу відноситься до сільськогосподарських підприємств, дуже багато підприємств, які на сьогоднішній день не реалізували свою продукцію хмелю. І сьогодні питання дуже болюче практично всіми сільськогосподарськими підприємствами зустрічалися. На сьогоднішній день ще продукція лежить з дві тисячі десятого року на складах, не можемо реалізувати, і сьогодні є проблема з працевлаштуванням. Но е, надіємося, що в цьому році Може, цей хміль піде і знову люди підуть на роботу. Це для нашого району дійсно дуже велика підтримка була б, щоб підприємство знову запрацювали і була реалізація цього хмелю. І, ну,
Колектив, яким ви керуєте, керівником якого ви є, ну вже я дивлюся два роки поспіль, принаймні по цим ось е, е, грамотам, да, кращий колектив року. Е, завдяки чому?
в першу чергу це моєму колективу. У мене дуже підобрані спеціалісти по цьому профілю і дійсно є результат роботи по паспортизації. Кожен день є співпраця кожного спеціаліста нашого центру зайнятості з тим керівником, за яким він закріплений. І практично нема такого підприємства, організації, щоб наш спеціаліст там не побував, не провели якусь роботу, не провели семінар. Не, не, ну, практично є співпраця з цими підприємствами. І дійсно, два роки підряд, дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий рік, нас визнали одних із найкращих колективів нашої області. Мені це дуже приємно. Но ми працюємо над цим, працюємо, спасибі дійсно сьогодні і державної адміністрації районної, і районній раді про співпрацю. Постійно, коли проводяться сходи сіл, ми постійно приймаємо участь в цих заходах, проговорюємо всі результати, щоб дійсно тільки покращити сьогодні результат, щоб була робота, щоб була заробітна плата, щоб більше діток наш залучити до навчання, щоб після навчання були вони працевлаштовані.
Чи правда, що сьогодні трошки змінилася вимога роботодавців самих до робітників?
Да, це в першу чергу дійсно це так. Сьогодні вже роботодавець просить робітника із великою кваліфікацією, щоб був п'ятий розряд, четвертий розряд. Велика є проблема дійсно після закінчення професійних технічних училищ звертаються до нас випускники. Но ми в першу чергу працюємо над тим, щоб повисити кваліфікацію, направляємо на підприємство на стажировку. Направляємо, коли стажируємо місяць, два, три, яка спеціальність, після стажировки, коли роботодавець вже дійсно підтвердить свою кваліфікацію, займає. Ну, на сьогоднішній день це так. В першу чергу беруть висококласних спеціалістів. І є заробітна плата відповідно до цієї категорії людей. Ну, працюємо і над тим, щоб ті спеціальності, які прийшли до нас, звернулися безробітні, ми з ними працюємо над тим, щоб повисити кваліфікацію, перепідготовку зробити, щоб вони пішли в той колектив, де требування є у цього підприємця.
Приємно і легко розповідати про людей, які справді працюють на користь інших. Колектив Олевського центру зайнятості – це професіонали своєї справи, які незалежно від умов ринку праці, економічної ситуації, знаходять шляхи, допомагаючи кому знайти робоче місце, а кому зміцнити бізнес, або ж із безробітного перетворитися на бізнесмена. Між іншим, від роботодавців я почув досить цікаву думку. На їх погляд, служба зайнятості сьогодні – це єдина державна організація, робота якої практично спрямована лише на допомогу. Що ж, така незалежна оцінка варта уваги. На жаль, наш час в ефірі вичерпано. Я нагадую всім, що якщо в житті трапилася неприємність, пов'язана із втратою роботи, звертайтеся за допомогою у Державну службу зайнятості. На цьому будьте здорові і майте своє місце під сонцем.